По суті, якщо тільки йде очистка і електроенергія, набагато дешевша, мінімум 4,5 рази, в 4 дешевша, ніж покупна. І ми можемо тариф регулювати. Коли ми будемо мати свою воду, у нас, коли в Дрогобичі, правильно сказав Франкович, що буде вода 15-16 гривень до 17 для Дрогобича, у нас в Трускавці буде та сама ціна, може на гривню дорожче. Все, но не на 7 гривень. І вода в нас буде круглодобово. Я маю повний економічний аналіз, де вони неправильно дали дані. Перед вами виступав директор, який 11 років працює в водоканалі. Він не є непрофесійна людина. Є професійна Іра, є тут Малецька професійна, є професійні люди, які професійно знають, Міша, начальник технічного відділу, які професійно знають, що робити. Він не є патріот міста, він є заробітчанин. Він прийшов заробляти гроші. Отут ми, дивіться, вони вклали в тариф брати воду з озера 140 тисяч, ну там скільки. Це є місячна норма брання води з озера. Я знаю, про що я говорю. Я вам скажу, що я займався, ми думали, що ми хотіли створити спільне підприємство Трускавець Дрогобич, щоб до Доброгостова, місто Трускавець до Дрогобич спільно використовували той водогін, а потім з Доброгостова воду купляли для Трускавця і для Дрогобича. Це була ініціатива Козира, але її всі в штики. Ну, Дрогобич в штики, ясно, але тут у нас, серед навіть тут сидячих, люди цього не хотіли. Якщо б ми спільно з Дрогобичем експлуатували ту трубу, ми б воду купляли зовсім дешевше і в нас би не включали затрати Стебника і Дрогобича. Але я на сьогодні це не міг зробити, хоч я був депутатом обласної ради і це питання ставив. Але сьогодні це питання далі треба ставити. І воно рано чи пізно воно буде, що буде окреме підприємство продавати воду для Дрогобича і для Трускавця. Тоді ми з Дрогобичем будемо в рівних умовах. Але Трускавець має мати резервне водопостачання озеро.
Озеро справиться з навантаженням, бо зараз посухи, клімат.
Послухайте, наше озеро, я вам скажу, я вам цифри назву. От в мене є тут, я з голови, я їх не буду читати. Починаючи з 10-11 року, так, у мене кожен рік ми купляли 3 мільйони 600 тисяч кубів води в Дрогобичі. Так? Ну, робили озером, підкачували туди-сюди, махер робили, але 3600, 11, 12, 13, 14 рік. Коли я пішов працювати туди, проведені були певні заходи по використанню через встановлений лічильник води з озера, так? І плюс замінені магістральні водогони певні теж дали свої результати. Ми з Дрогобича, знаєте, скільки взяли в 2015 році води? 2 мільйони, майже 600. На мільйон ми взяли води, менше купили в Дрогобичі.
Розумієте? Тепер дивіться, озеро залежить дуже багато від опадів. Але отут була картинка. У нас є поверхневий водозабор і є нижній водозабор. Так? Я настояв на тому, але пізніше мене звільнили і не слухались, що ми повинні воду брати тільки з поверхневого водозабору. Плесо озера, воно ще несе в нас естетичну нагрузку. Озеро повинно виглядати повно, воно повинно ще й красиве бути. Так? І нам воду треба брати тільки з поверхневому. І цієї води принаймні до мільйона кубів в рік ми можемо свобідно брати, в середньому враховуючи опади. Минуле літо було більш посушливе, це я не знаю, як буде, але до мільйон ми свобідно можемо брати води в рік. І озеро буде повне. Оцей такий круг, що там був, вода має бути вище десь не менше 40-50 до метра вище того круга. Озеро гарно виглядає і ми можемо його експлуатувати. Не варварськи. І тому контроль громади над використанням озера повинен бути. Плюс встановлений ще один додатковий лічильник на виході. Так.
Депутатом, я так розумію, ваша політична сила, ну, були, так скажемо, при владі був мер, були депутати, і бачу на цій вивісці, в вашу сторону було там багато звинувачень, що ви там щось могли зробити, не зробили. В принципі, всі можливості були у вас тоді, такі, як зараз є можливості в нових, ті, що прийшли. Чому вам це не вдалося зробити? Можливо, це питання, яке зовсім має інший підхід. І наступне, якщо ви щось таке робили, а не змогли зробити, це десь можна там документами, зверненнями підтвердити, тому що от оце висіло по всьому місту.
Я знаю.
Якщо такі документи є, то виходить, це не має сенсу. Якщо документів немає, а зараз вимагати від нових в той час, коли були можливості зробити в старих, і не зробили, ну, напевно, треба зовсім інший підхід виробляти.
Святослав, дуже дякую за це питання. Ви його підняли, я вам зараз розкажу. Це спеціально попросив, щоб показали плакати, які висіли, коли політика. Нам встановили тариф Дрогобичу, Національна комісія, який був, Трускавець повинен був платити принаймні, ну, приблизно на 3 гривні більше, ніж насправді. Так? Встановили для Дрогобича тариф для людей, для підприємств і для Трускавця одинаковий тариф. Так? Для людей вони підняли Дрогобича тариф на 3%, на 36% зменшили для своїх підприємців і покупну воду для Трускавця водоканалу збільшили на 255%. Так? Дрогобич збільшив. Міська рада, депутати, всі, ми сказали, ну як, чому ми Дрогобичу повинні платити? І тоді вода мала бути в Трускавці для населення. З 1 липня 2014 року вода для населення мала бути 17 з чимось гривень, більше 20 гривень для цього підприємства. Що ми робили? Ми не погодились з тою ціною і пішли з судами.
Тому я вам пояснюю, щоб директор не використовував наліво транспорт, не користувався благами. Я, наприклад, їздив у відрядження в Київ, у Львів по два рази, порахуйте, на власній машині. Я не буду працювати на підприємстві і з карману витягувати гроші. І коли мені розказують, що директор має працювати на 2 тисячі, а жити на 10 тисяч доларів, оце є крадіжки. А коли директору дати, новому директору, я буду вимагати, щоб в нього зарплата була не менше 15 тисяч гривень. Але з людини питати! Питати!
Я думаю, ви прозвітували перед громадою за ті кошти, які громада вам заплатила.
Шановний, як вас звати?
Віталій.
Віталій, пане Віталій, я на сесії намагався 3 місяці і зараз хотів прозвітувати, що я зробив, розумієте? Я хочу за свої гроші прозвітувати, що я зробив, що я робив спільно з колективом, що я робив спільно з Возняком.
Ні, ну люди відчули той звіт.
Ми з Возняком працювали, тому що я казав, сміття з хати виносити не можна.
Можна.
Нам потрібно, треба було з Дрогобичем вирішити питання. Я готовий прозвітувати, що я зробив за цей рік і які є успіхи. Чи я не помилявся? Помилявся. Чи я все зробив, що планував? Ні. Святих немає. Кожен помиляється. Але я старався зробити то, що це. І я свою зарплату відпрацював. І я хочу, не то що, а я хочу відзвітувати.
Це ви так думаєте. Це ви так думаєте.
Добре? Добре. У нас постійно був генеральний директор. Але місто мало 51%, так? І не мало ніколи в водоканалі свого представника. Тому в водоканалі робилися різні справи. Коли я вам покажу довідку, написано в 8-му році, тоді ніби був голова такої ревізійної комісії пан Федорочак, що зроблено. Там більше половина не підтвердилось. Тому минулий міський голова з власниками з Києва, з Альфа Плюс, домовився, що буде введена посада виконавчого директора, який був призначений я, який буде відстоювати права громади Трускавця у даному виконанні. Я мав бути працювати всього один рік, зробити аналіз і дати свої пропозиції. Мої пропозиції були слідуючі. Інвестиційний договір, це підтверджено, не виконаний.